Христос посеред нас. Якщо запитати будь-кого із людей, як ви думаєте, в якій ситуації присутній Бог? І, як не дивно, але більшість людей вважають, що там, де все прекрасно, там, де всі посміхаються, там, де всі здорові, там, де є успіх, там є Бог. На велике переконання моє, я через призму Священного Писання, дивлячись на ці питання, можу стверджувати, що Бог перебуває і в інших обставинах. І, зокрема, ми можемо це побачити в обставинах життя старозавітнього Йосифа, який був сином патріарха Якова. Саме той Йосиф, який був проданий своїми рідними братами в єгипетську неволю. Саме той Йосиф, який був безпідставно звинувачуваний та кинутий до в'язниці, який свою молодість провів у рабстві, але поруч з тим з ним був Бог. Навіть ті люди, які були далекими від Бога, промовляли такі слова. Ми читаємо про це в першій книзі Біблії, в книзі Буття. Чи є ще такий чоловік, як Йосиф, що Дух Святий живе в ньому? Відомо нам, що Йосиф, навіть коли перебував у в'язниці, коли був безпідставно звинувачуваний, через наклеп попав до темниці, написано, що і Бог перебував із Йосифом. І ось він саме пережив зраду, наклеп, біль, безнадійність, але при тому всьому він не втратив Бога. І, як часто буває в житті навпаки, коли людина успішна, коли людина має добре здоров'я, коли людина має успіх у праці, досягає чогось в житті, але поруч з тим вона може втратити Бога. І ось що робити для того, аби Бог був у моєму житті? Перш за все, ми повинні дивитися на життя крізь призму Священного Писання. В посланні апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 28 стих читаємо. «І знаємо, що тим, що люблять Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Якщо ми будемо дивитися на життя крізь призму Священного Писання, то будемо бачити, що Господь супроводжує людину навіть в найтрудніших обставинах її земного життя. Другий момент – це служити людям.
Ми знаємо, що природа Бога полягає в тому, що Бог віддає себе. Що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного. Господь Ісус Христос віддає своє життя заради спасіння людства. І Господь спонукує і нас до того, щоб ми служили ближнім своїм. Тому каже, все, що ви зробили одному з малих цих, мені ви зробили. І саме тому, коли людина служить іншій людині, в той час присутній в житті цієї людини Господь. Правильно реагувати на наклепи. Повернемося до того ж старозавітнього Йосифа, який був звинувачуваний дружиною Потіфара наклепом. Тобто його звинуватили в тому, в чому він не був винен. Він був кинутий до в'язниці, але поруч з тим з ним був Бог. Тому, коли нас звинувачують в тому, в чому ми невинними є, ми маємо правильно на це реагувати і пам'ятати про те, що Бог знає, Бог знає те, що я в цій ситуації невинним є. Правильно реагувати на невдячність. Ми часто в житті зустрічаємося із невдячністю. Тобто з тими людьми, яким ми творили добро, допомагали і, відповідно, у відповідь на це отримали тільки невдячність. Пам'ятати про те, що Господь все бачить, що Господь знає, Господь бачить ваші старання, бачить ваші добрі справи і, відповідно, і від Господа чекати нагороди. Не чекати нагороди від тих, кому ми це зробили, а чекати її від Господа. Жити в мирі з усіма людьми. Каже Священне Писання, що якщо це залежить від вас, то живіть у мирі з усіма людьми. Саме мир, який має бути в нашому серці, є запорукою щасливого і спокійного життя кожного із нас. І дуже важливо є, якщо цей мир душевний, оцей спокій перебуває в нашому серці. І слідуюче це прощення. Дуже важливо прощати тим, хто нас скривджує. Не носити у своєму серці образу, не носити у своєму серці якийсь гнів, тому що це все віддаляє нас від Бога. І Бог не може перебувати з тою людиною, яка виношує в своєму серці гнів. І тому каже Господь, коли учні запитали, кажучи, навчи нас, Господи, молитися, і Він промовив цю молитву «Отче наш», в якій є акцент на тому, що прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, запорукою нашого прощення є наше прощення Коли ми вміємо прощати, коли ми хочемо прощати, коли ми прощаємо тим, хто образив нас. Тому наскільки важливо, щоб в житті кожного із нас була присутність Бога, наскільки важливо, щоб ми жили з Богом і у Бозі, я думаю, що кожна людина, кожен віруючий християнин цього хоче, цього прагне. Бо саме від того, чи ми у Бозі тут, чи ми живемо з Богом тут, залежить, чи будемо ми з Богом у вічності. Тому Бога цікавить не так стан нашого здоров'я, як стан нашого серця. Бога цікавить не так стан фінансовий нас, як цікавить, як ми ставимося до проблем ближніх наших, тих людей, які поруч з нами. Бог не так цікавиться обставинами, в яких ми живемо, як тим, як ми ставимося до цих обставин і як ми сприймаємо те, що маємо в житті. Тому й каже Господь, яка користь людині, яка здобуде і увесь світ, але душу свою занапастить? Або що людина може дати взамін за власну душу? Тому найбільше щастя – це жити у Господі. Це жити з Богом і в Бозі, завжди відчувати Його присутність в житті. Проаналізувати це може кожен із вас зокрема. Якщо ви вмієте дотримуватися оцих принципів, біблійних принципів, які щойно було сказано, якщо ви дотримуєтеся і виконуєте їх в житті, то відповідно і Господь буде з вами. Тому хай Божа милість буде завжди з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!